Будь ласка, на це увагу. Потім в ємність на дно я кладу кілька листків лаврового листа, а також мелений чорний перчик. Я раніше клала все завжди горошком, але потім потрібно вибирати. Поклали капусту, ой, моркву, потім капусту, обов'язково її приминати отак ручками, і потім ще так приминати, коли вже в ємності у вас капуста. І знову лаврове листя, чорний перчик, морква. І так три або чотири шари в мене вийшло. І теж верхній шар теж обов'язково лаврове листя і перчик, морква. Так, беремо два літра води, кладемо от чотири столових ложки солі, дві столових ложки цукру і обов'язково так прокип'ятити, щоб розчинилися повністю всі інгредієнти. Сіль і цукор. І прямо гарячою водою, гарячим цим розсолом заливаємо. І отак, бачите, в кінці залишається завжди пісочок після солі. Не потрібно його туди виливати. Так, і потім, бачите, тут прямо сквозні є такі отвори. То, ну, не щільно воно закривається. І на три дні ставити десь не в холодильник, а десь